Їх вибрала і чому я прийняла таке рішення. І розповім, чому саме в цьому місці, чому саме в цьому готелі. Ну, почну з своєї історії.
Готель Старий Дуб.
Готель «Старий Дуб», місто Трускавець, готель «Старий Дуб». Я сьогодні вас зібрала не просто так. Тому що саме в цьому готелі дві тисячі двадцять третього року я приїхала сюди. А для чого я сюди приїхала? Тому що у мене були проблеми по здоров'ю. Тому що у мене було дев'ять складних операцій, була клінічна смерть. І, як кажуть, почалися після того ще більші проблеми з суглобами. Я пішла до лікаря, а лікар мені й каже, що ж ви хочете? То вам уже п'ятдесят років і більше, прикладом, скажімо так, то вже нічого не зміниться в вашому житті. Готуйтесь, рибочка, до операції, а коштів не було. У мене ще дві грижі в поясничному відділенні, також сказали оперувати. Ну і мене запросили в цей готель працювати. Ну, думаю, поїду заробляти собі кошти на операцію. Але, дякуючи Богу, як кажуть, випадковості не буває, тому що саме в цей готель чарівна жінка, чорний діамант Ольга Яремчук привезла свою команду проводити перший семінар. І саме в цьому готелі я познайомилася з вами з усіма, саме в цьому готелі я почула інформацію про клітинне харчування, саме в цьому готелі я побачила Люду Козаченко, яка стрибає на батуті. І моє життя з того дня змінилося. Я запросилася сама на семінар, я прослухала всю інформацію, і коли я почула, що ось цій такій чарівній капсулі, яка називається ел вісім, є більше тридцяти кілограмів овочів, фруктів, ягід і цілющі гриби, то мене зацікавило це все. І я сказала, вийшла, вийшла з залу і сказала, дайте я спробую. І дякую, що я дозволила собі скористуватися цією можливістю. Я на перший же день отримала свої результати вже з першої капсули.
А чому саме з першої капсули? Тому що я її не ділила. Рекомендую всім ділити, але я не поділила. І так як у мене ще вегетосудинна дистонія, я вже зразу з першого дня відчула, що капсула працює. Потім я поділила її на другий день на дві частиночки, одну й другу, а на третій день уже я знову цілу капсулу почала. І ось уже півтора року, як я користуюся оцими чарівними продуктами. І ви знаєте, з кожним днем у мене більші й більші відчуття радості, що я собі дозволила користуватися цими продуктами, тому що це заряд енергії неймовірний. Це покращення настрою. Я на другий день почала співати. Я на другий день почала танцювати отут біля оцього готелю з мітлою. Я танцювала, я співала, я раділа життю. Це наскільки чарівний продукт. І я, ви знаєте, я почала з першого дня телефонувати і казати своїм друзям, а ви знаєте, що є такий продукт, який дає енергію, який покращує розумову діяльність, який дає впевненість. Від нього хочете, хочеться літати. І ви знаєте, дякую Богу, мене почули люди і почали також приєднуватися. Ну, що я хочу розказати, чому я вибрала ще клітинне харчування, тому що е, всі знаєте, що наш організм, він складається з трильйонів клітин, і йому потрібно клітинне харчування. Йому не важливо, що людина буде вживати там таку їжу з магазинів. І та їжа з магазинів, вона засвоюється лише тільки десять процентів, а клітинне харчування, воно засвоюється на сто процентів. І коли наша клітиночка отримує всі необхідні вітаміни, мінерали, мікроелементи, то вона має відновитися, народитися новенька. Хвора клітинка відмирає, а нова клітинка народжується. І дякую я розробникам компанії, сім'ї Патнем, що вони попрацювали, що вони потурбувалися за людей і розробили такі неймовірні продукти, які нам дають здоров'я. Була перша моя капсула, це Елев. Я, мабуть, три місяці вживала тільки Елев. Потім підключила я собі ось очі нічні капсули.
І ви знаєте, ось деякі люди кажуть, ні, мені не потрібні ці нічні капсули. А я скажу, потрібні, тому що не просто так їх зробили. Розробили ці капсули вечірні, тому що елев – це ранішній, це насичує наш організм всіми необхідними вітамінами, мінералами, корисними поживними речовинами, а нічні вони засвоюють, так як у нас метаболізм призупиняється після шостої години уже свої функції, і тому необхідно все, що ми з'їли за день, оці нічні капсули, все, що корисне, вони засвоюють, а все, що не потрібне, вони виводять. І також це у нас ще є легкий сон, заспокоює нервову нашу систему, і ми просинаємося бадьорими, виспавшися. То буває таке, що не вистачає енергії, ти вроді не хочеш просипатися. А тут, ви знаєте, так все добре, просипаєшся, бадьорий, з настроєм, все добре. Ще мені, я хочу сказати, що ось я почала, так як у мене проблеми з суглобами, то я підключила через певний час оці продукти Regenerate. Вони тут до складу входить куркумін, гіалуронова кислота і колаген. Коли я випила перший пакетик оцього чаю, то я в своїх суглобах відчула, вроді би мені намастили желатином. Дійсно так було. От таке відчуття, і я зразу й не зрозуміла, думаю, що мені відбулося, які зміни. А потім я спомнила, думаю, стоп, я ж випила оцей чайочок. От такі відчуття. Дуже гарні відчуття. Коли йдуть дуже великі запалення, то треба обов'язково, навіть вам хочу сказати, до цього ще приєднати імунокод, тому що це неймовірний продукт, трансфер-фактор, над ним працювали більше тридцяти років. Тут також в складі є вищі гриби цілющі, в Елеві у нас три, а тут аж сім. Що я хочу ще сказати, ось отакий нанорол також. Коли, мін, коли перший раз я його вроді би намазала, я не відчула результату. А потім, коли уже більше і більше я почала ним користуватися, то він дуже гарно працює. Даже у мене мама, вона упала, в неї вибита була ключиця. І ось я намастила їй оцим наноролом, а потім я ще додала ось цей пластир. І ви знаєте, я його не клеїла прям цілий. Я йому, я зробила смужечки і е, зробила на руку як браслетик.
І мама в мене спала без болі. Рано вранці я її запитую: мам, а що ти не стогнала? А вона каже, у мене нічого не болить. Наскільки дуже гарно працюють наші продукти. Ну, я вам хочу сказати, що я вже, звісно, перепробувала всю лінієчку. Оцей наш чарівний продукт – це екстракт із зелені. Воно дуже працює гарно по серцево-судинній системі, так як в складі є L-аргінін, L-цитрулін. Людям, у кого цукровий діабет, це дуже корисно. Потім люди навіть з онкологією, які проходять лучові терапії, їм також треба вживати оцей продукт для очищення. Чому? Тому що люди, ті, які проходять лучові терапії, у них же, як кажуть, і хіміотерапії вбиваються не тільки хворі клітинки, але й здорові клітинки. І для відновлення клітинки обов'язково треба підключати наші продукти. І це вже навіть провірено. Ще я хочу сказати, що ось я підключила мамі ось такий продукт, так як у мене в мами, ну я його й сама вживаю, мені він дуже подобається, особливо його на вечір пити. Я його коли на вечір випиваю, то я засипаю, як ото кажуть, після купеля. Дуже мені подобається. Але ось оцей продукт називається Бікардіо. Це газ оксид азоту, який доносить кисень до нашого мозку, до наших легенів і до серцево-судинної системи, до сердечка. Він насичує організм киснем. І ось у мами був такий випадок, у неї емфізема легенів з дитинства, і в неї періодично нема-нема, а потім починається кашель. І тут е, їй почали ставити крапельницю, і у неї, ви знаєте, почався отьок легенів. Вона лежала два дні у реанімації, і потім вона виписали її з реанімації від, під кислородною маскою, і я їй принесла ось оцей продукт. Але її перше слово було, коли зняли маску, вона сказала: дай мені елев. Кажу: мама, може не потрібно? Ні, дай. І ось вона в мене п'є на постійній основі елев солодкий. Чому елев солодкий? Тому що він більш лагідніший для діток, для більш людей похилого віку, його приємно пити. І ви знаєте, ось уже більше восьми місяців, як пройшло від тої події, у мене мама без єдиної пігулки, вона не вжива сердечних пігулок. Вона тільки завдяки цьому продукту нашому чарівному Бікардіо І ви знаєте, цей продукт, за цей продукт присвоєна Нобелівська премія. То дуже треба звернути увагу на цей продукт. Ну, у нас багато ще других продуктів. Це у нас ензими, тестостерон у нас є, а це золотий у нас продукт омега. І тут у нас в складі три омеги. Омега три, омега шість, омега дев'ять. І про наші продукти можна багато розповідати. Ще в нас є продукт для схуднення, хто хоче знизити вагу. Дуже це є жироспалювач. І бажано до цього продукту ще підключити, мені подобається ось оцей чарівний чайочок. Це таке очищення легке, я вам хочу сказати. Вечірні працюють дуже добре, а це взагалі неймовірний продукт, дуже легке очищення. І ви знаєте, в кого проблеми є з печінкою, гепатоз печінки, то він також допомагає відновленню печінки. Ось цей чарівний продукт. Ну, про наші продукти можна розповідати дуже багато. І у нас, як кажуть, в залі дуже багато людей, і може ще хто хоче з нами поділитися своїми неймовірними результатами. Я хочу низько вам вклонитися, любі друзі, за те, що ви сьогодні приїхали, за те, що ви підтримали. І вам, Олічка, я окреме низький уклін і подяка, і я вас запрошую до слова. Слово надаю нашому чорному діаманту Олічці Яремчук.
Аллочка, дякую вам дуже, друзі. Мої найщиріші вітання. Так, може, хто бачить, де я сумку поставила? Дорогі друзі, я хочу привітати цю чудову людину, яка запросила нас сьогодні на таку гарну святкову презентацію. Сьогодні ми почуємо дуже багато корисного. І я думаю, що у багатьох з вас зміниться життя від того дня, коли народилася наша Аллочка Кязімова. Я вас вітаю, Аллочка, з днем народження. Я бажаю вам, щоб у вас було міцне-міцне здоров'я, щоб у вас були гарні статки, щоб у вас були дуже гарні відносини. Я вам бажаю, щоб у вас була велика структура, бо ви любите компанію BEPIC. Я вам бажаю якнайшвидше вийти на статус зеленого діаманта, то вершина успіху в компанії BEPIC. І нехай в вашому житті все гарненько складається і вдається. І е, ті гарні квіти сьогодні зірвані, зрізані вам від мене, І тут е, вам е, подарунок від мене.
Дякую, Олічка, дякую. Ви знаєте, моє життя дійсно змінилося з того дня, коли я познайомилася з чарівною капсулою. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, не бійтесь, дайте собі можливість. Я тепер точно можу сказати, що в шістдесят років життя тільки починається.
Дякую, Аллочка. Дякую. Супер, файно. Е, так, друзі, підніміть, будь ласка, руки, хто новачки, хто перший раз взагалі слухає про компанію Біепік і прийшли сюди перший раз. Давайте так, хто перший раз бачить Аллу Кизімову? Піднімайте руки доверху. Файно. А, а тепер, знаєте, я хочу, щоб ви зробили подаруночок Аллі Кизімовій, кожен з вас, хто